Білі привиди. Василь Симоненко. Білі привиди заходили до вестибюля, гупотіли незграбними ногами, ляскали долонями, і молочні хітони осипалися з них на підлогу. Оце так зима! Вигукували одні, бо фантазії на більше у них не вистачало. Привіт від прадіда Мороза! Намагалися жартувати інші, кидаючи вологі пальта через бильце гардероба. Ліна автоматично посміхалася їм, бо треба ж бути вічливою. До чого всі вони нудні і невиразні? Прялася думка. Нудні і невиразні піднімалися в танцзал і приймалися монотонно шліфувати паркет, залицятися до таких самих нудних і невиразних дівчат або збивалися табунцями і страшенно бездумно потякали бозна про що і для чого. Ні-ні, Ліна не зневажає їх, просто їй страшенно жаль оцих бундючних гиндиків, що з дня на день тринькають свій час та енергію на танцюльках. Так, саме на танцюльках, бо вона не сміє кощунствувати і називати танцями оце шаркотіння. Про що задумались, міледі? Рве Лінине прядиво занадто вкрадливий голос. Ага, це той самий, що вчора й позавчора намагався полонити її дотипами і мімікою, взятими на прокат із індійських фільмів. Ах, ви знову забули цигарки, обминає очима його цукеркову посмішку. Ви вліпили прямо в десятку, мем. Номер, збагачена його інформацією, Ліна добуває із правої кишені дешевого імпортного півпальта замусолену пачку Казбеку. Немає сумніву, що цей галантний джентльмен смалить звичайнісінькі гільзи, котрі щовечора набиває якимсь дешевеньким тютюном. Але з якою помпою він стукає мундштуком цигарки об коробку, як велично чиркає сірником. Може, ви підніметесь зі мною на один танець? Ні, я не опущуся до цього. О, ангел показує зуби. Але все-таки, слухайте, каже вона роздратовано, це гардероб, а не колекціонерня компліментів із позавчорашніх фільмів. Громадяни, будьте взаємно ввічливі, метає лозунг чемний кавалер. Відвідувачі, не заважайте працівникам виконувати свої службові обов'язки. Ультрачемно посміхається Ліна. Може, леді назвуть своє ім'я? Макбет. Я чекатиму вас біля виходу.
Якщо балеро мають зайвий час, вони можуть скоротати його у товаристві однієї з балерин. Ліна показує пальчиком угору. Ах, ти меня не любишь, не жалеешь. Гурток художнього читання працює у вівторок і в п'ятницю після третьої. Дає йому безплатну довідку. Хвала Всевишньому, заграли прощальний фокс. І тоненька цівочка людей потягнулася за одягом. Ліна ненавидить свою професію, але їй страшенно подобається одягати і роздягати людей. Щось є у цьому магічне і незрозуміле. Коли вона нарешті підшукує собі справжню роботу, їй ще довго ввижатимуться букети людських облич, сміятимуться, сумуватимуть і проситимуть речі. Кінець кінцем, сюди, крім професійних шаркунів, з нічев'я забивається й чимало гарних хлопців та дівчат. Куди не зажене нудьга? Може, їй колись доведеться марнувати свої вечори в такому танцзалі і помирати від нудотних та порожніх розмов, і вислуховувати комісовані компліменти, і танцювати, як поведе партнер. Фух, нарешті останнє пальто, останнє до побачення, можна й додому. Але в тьоті Паші сьогодні жах скільки роботи, нанесли снігу, багна, накидали недокурків біля урн. Ліна пурхає по вестибюлю, а тьотя Паша бурчить і проганяє її додому. Може, тебе хтось ще й чекає? Хто чекає, той дочекається. Ліна торохтить совком, шастає віником і обстрілює тьотю Пашу кулеметними чергами вражень, а та докоряє їй за нерозсудливість. Колись і кортітиме, щоб залицялися, та ніхто не захоче. Ділування воно стече, як вода навесні. Ліна похапцем одягається і водночас переконує тьотю Пашу, що вона з роду віку і не подумає виходити заміж, бо тепер тільки чути, що про розлучення, а путніх хлопців, ох, як дуже мало. Та йди вже додому, мороко ти моя гостроноса, а в хлопцях ти тямиш, мов коза в рогозі. Біля виходу її справді чекає білий привид. Він іде поруч, і від його розв'язної галантності не лишилося й сліду. Мимрить щось про погоду і неоковирно жартує. Лінине роздратування дрімає у найтихішому закапелку душі. Мені подобається, що ти не ламаєшся і не кривляєшся, каже білий привид. То чого ж сам граєшся в денді? А, так. І мене чекав. А, так. Трішечки а так. А трішечки і не а так. Мені не треба твоїх трішечок, а мені треба. Слухай, ти негідник чи ні? Ставить вона питання руба. Може, й негідник, але не дуже, зітхає хлопець, і вони замовкають, ідуть поруч і думають про своє.
Можливо, я дурень, раптом каже не дуже негідник. Дійсно, це й дуже ймовірно, погоджується Ліна. А ти розумна? Хто зна? Мама каже, що я злюка. Твоя мама великий чоловік, і вони йдуть, а місто спить, а сніг валить і валить, і ліхтарі від снігу такі чудні і казкові, що Ліні здається, ніби вона ступила на іншу планету, і скільки загадок і несподіванок чекають її у цьому дивному, незнайомому білому рідному місті. Він так і не посмів узяти її під руку і попрощався біля під'їзду, не прохаючи, як інші, постояти з ним хоч хвилинку. Ліна впала на біле, як сніг, простирадло і зітхнула тривожно і легко. У сні у неї з очей росли фіолетові квіти.